Питання зайнятості є одним із ключових як в соціально-економічному, так і в суспільно-політичному сенсі. Бо зайнятість – це і фактор економіки, і, з іншого боку, це його результат. Ось чому так актуально стоїть питання реформи з цієї служби, Державної служби зайнятості. Про стан, ситуацію на вітчизняному і, зокрема, запорізькому ринку праці, про всі нововведення інновації, які очікуються цього року, ми будемо говорити сьогодні. Це програма «Час змін». Я вітаю вас. Ми знаходимося у кабінеті директора Запорізького обласного центру зайнятості Ірини Дуднік. І сьогодні саме вона наш експерт. Вітаємо вас, пані Ірино. І хочу розпочати нашу програму із невеличкої цитати прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Давайте послухаємо.
У нас реально триста сімдесят тисяч осіб кожен рік перебувають на обліку. Вони є безробітними. Раз. На це ми витрачаємо шість з половиною мільярдів гривень щороку, вісім і вісім десятих мільярда гривень щороку. Два. Третя позиція. У нас є різність вакансій. У нас є реальні вакансії, у нас є вакансії служби зайнятості, у нас є неспівпадіння запиту ринку праці з, е, підготовленими фахівцями з освітою. Це ще один виклик, який ми маємо врегулювати. І врешті-решт ми маємо зрозуміти, яким чином ми перебудуємо систему від соціальних виплат на проживання до стимулювання роз-, е, створення робочих місць. Цифра сто п'ятдесят тисяч говорить нам єдине – ринок є. Їм треба правильно скористуватися, і в нього потрібно інвестувати.
Отже, хочеться почути ваш коментар, вашу думку, чи згодні ви з тим, що на сьогоднішній день служба зайнятості не є ефективною?
Згодна з тим, що служба зайнятості, як і будь-яка сфера українського суспільства, яка пережила, пережила революцію гідності, має реформуватися, з цим згодна. Але з тим, що вона неефективна, категорично не згодна, бо ефективність вимірюється по тим результатам, які ми маємо за своєю роботою. На сьогоднішній день наші результати свідчать про те, що кожен другий в Запорізькій області, який звертається до служби зайнятості, він працевлаштовується. У нас за дві тисячі шістнадцятий рік до нас звернулось майже сімдесят шість і п'ять десятих тисяч осіб, із них ми тридцять сім і три десятих працевлаштували.
І тому той тезис, який раніше все частіше, а сьогодні рідше, але з'являється в суспільстві, що ми являємося виплатною касою, він зовсім не підтверджений фактами. І тому ефективність і результативність – це дві речі, за якими ми сьогодні можемо оцінювати. Я оцінюю роботу Запорізької обласної служби зайнятості як таку, що втримала ситуацію на ринку праці, і ми сьогодні ринок стабільно держимо, і ми сьогодні не маємо тих коливань і відхилень, які відбуваються у суспільстві. Я вважаю, що та команда, яка сьогодні в службі Запорізької служби зайнятості працює, вона ефективна і результативна.
Ось ви неодноразово сказали слово «ринок праці». Ринок праці передбачає сьогодні створення нових робочих місць для того, щоб подолати безробіття. І чомусь вся увага приділяється саме службі зайнятості, начебто вона повинна створювати ці робочі місця.
Вся наша проблема сьогодні в тому, що ми не маємо державної політики зайнятості. Бо державна політика зайнятості і служба зайнятості – це зовсім е, різні речі. Державна політика зайнятості починається з попиту ринку і з підготовки фахівців для цього ринку. У нас сьогодні взагалі це питання не врегульовано, бо ми сьогодні на ринок праці даємо таких фахівців, які в найближчі п'ять-десять років не будуть отримувати роботи, такі як юристи, економісти, бухгалтери, менеджери і таке інше. Сьогодні ринок потребує зовсім інших акцентів, це робітничі професії. Але я буквально минулий тиждень підписувала обсяги ліцензійні для вищих учбових закладів і нічого зовсім не поміняла, що я робила в десятому році, що я роблю сьогодні в сімнадцятому. Тобто це треба збалансувати. І це не завдання служби зайнятості, це завдання держави України. Україна. А служба зайнятості – це сервісна служба. Ви дуже чітко це підмітили. Ми є посередником між роботодавцем і безробітним. І ми покликані для нього знайти роботу, те, що ми і робимо. А створювати нові робочі місця – це залежить від економіки, від роботодавців, від уряду, від Верховної Ради. Бо це, це цілий процес, він потребує дуже великих коштів, він потребує зовсім інших підходів. А ні в якому разі це не пов'язано з сервісом, який надає служба зайнятості. Ми можемо стимулювати створення нових робочих місць. Для тих, хто сьогодні створює нову, нові робочі міста, ми повертаємо єдиний соціальний внесок, наприклад. Це є одним Для роботодавця, але створення і стимулювання – це різні речі, це правда.
Мені чомусь пригадується ця мудра фраза Козьми Пруткова «Зрів корінь». Давайте подивимось, а звідки взагалі з'являються безробітні? Їх же плодить не служба зайнятості. Звідки вони з'являються? У вас, я знаю, що роботи, методи змінюються, збагачуються і з'являються нові, такі раніше не, невідомі для нас і незвичні форми. Я хочу, щоб ви зараз про це теж сказали.
А, ну для нас це є сьогодні якби необхідною умовою, що ми реформуємося і ми удосконалюємо свою роботу. Ми наближаємо свій сервіс до наших клієнтів, в першу чергу до роботодавця і для тих, хто приходить к нам за допомогою. Для роботодавців ми сьогодні... Е, так, це в першу чергу.
І клієнти, і соціальні партнери, якщо можна так сказати, да?
Роботодавець для нас соціальний партнер номер один, і ми завжди починаємо все з нього, з роботодавця, бо від нього залежить сьогоднішній ринок праці. І те, що ми отримали від роботодавця в шістнадцятому році сорок тисяч вакансій, а це на дві цілих шість десятих тисяч більше, ніж в минулому п'ятнадцятому, це дуже велика подяка і шана тим людям, які в таких важких умовах соціально відповідально відносяться до тих процесів, які існують в Україні. І тому сьогодні все для них. Відеорезюме ми започаткували. Тобто це дає можливість роботодавцю не зустрічатися з претендентом на ту чи іншу посаду. Він може подивитися відеорезюме, яке ми публікуємо в соціальних мережах, ну, на будь-яких засобах, які б дозволили роботодавцю це побачити. Ми започаткували відеовакансії, коли роботодавець готує те, кого він хоче отримати у вигляді найманого робітника. І це теж якби спрощує систему спілкування між роботодавцем і безробітним. І дуже ще багато різних форм і методів. Ярмарки вакансій, індивідуальні співбесіди, резюме, які ми разом пишемо з безробітним, щоб він його міг презентувати для роботодавця, з податковою, з пенсійним фондом, зі всіма, хто має відношення сьогодні до долі людини. Розумієте, ми намагаємось всіх об'єднати для того, щоб людина, яка прийшла к нам отримати ту чи іншу послугу, вона її отримала в повному обсязі. І це головне. І це те, що ми отримали, кожен другий працевлаштований, сорок тисяч вакансій і таке інше. Це наші результати, які свідчать про нашу ефективність. І я їми пишаюсь, правда.
Ну, дійсно, якщо ці цифри уявити в реалії, то це ціла армія людей, які не мали роботи вчора, сьогодні вони працюють. І це чудово. Але, як то кажуть, служба зайнятості не заспокоїться до тих пір, поки буде хоч один безробітний.
Ну да.
Є такі вакансії, які чомусь ну, не викликають інтересу і бажання на них іти. І про це, до речі, говорить очільник Міністерства соціальної політики. Давайте послухаємо.
Всього у нас вакансій сорок дві цілих чотири десятих тисячі.
Тобто десь приблизно десять відсотків від безробітних.
Да.
Угу.
Деякі вакансії по п'ять років висять і не можуть бути заповнені, тому що сорок сім відсотків, сорок сім відсотків цих вакансій – це до двох тисяч гривень. На таку заробітну плату ніхто не йде. Та формально вони є, реально вони не використовуються. Від двох до трьох це сорок сім, від двох до трьох тисяч двадцять вісім, від трьох до чотирьох чотирнадцять, від чотирьох до п'яти шість відсотків, від п'яти до семи три відсотки, від семи до десяти один відсоток, понад десять теж один відсоток. Структуру фонду нашого загальнообов'язкового добровільного соціального страхування.
Отже, такі вакансії, напевно, існують в кожному регіоні в Запорізькій області. Що ви можете сказати, це саме заробітна плата низька ось від, відштовхує цих е, претендентів на цю роботу, і чи якісь є ще причини?
Не тільки заробітна плата. У нас в шістнадцятому році кожна третя вакансія була з мінімальною заробітною платою тисяча шістсот на три тисячі двісті, так? А по-друге, у нас є вакансії, які висять роками. Наприклад, медичні працівники у сільській місцевості. Ми на протязі, ну, покра-, принаймні я пам'ятаю, що п'ять років є вакансії, які висять в сільській місцевості, ми їх не можемо заповнити з однієї простої причини, що там не створені умови для життя і праці молодих спеціалістів. Нема житла, нема достойних умов, які б могли, е, зацікавити молодих спеціалістів там праця-, працювати.
Це ж недопрацювання, перепрошую, саме очільників місцевих територіальних громад.
Це залежить від того, наскільки сьогодні громади підготовлені для того, щоб у них працювали висококваліфікаційні спеціалісти. І тому це комплексне питання, і до нього комплексно треба підходити. Принаймні, маючи медичний університет Запорізької області, маючи вакансії в тих віддалених районів області, майже логіки немає. Але така ситуація сьогодні існує, і нам треба думати, як її виправляти, бо можна обійтись там без дизайнера або флориста, але без медика в селі або в будь-якому населеному пункті дуже важко обходитись. І тому це питання таке, яке потребує уваги не тільки служби зайнятості, а більш високих чинів.
А все ж таки, які сьогодні спеціальності затребувані, можливо, для тих людей, які сьогодні стоять перед вибором своєї освіти і е, куди подалі йти навчатися, щоб отримати професію, яка дійсно буде затребувана?
Нічого не міняється за останні принаймні три роки. У нас затребувані робітничі спеціальності. На першому плані слюсар, водій, Працівник у сфері торгівлі, а потім уже чотири вакансії бухгалтера, десять вакансій інженерів і так далі. Я вам хочу сказати більше. Сьогодні, аналізуючи квалі... стан наших безробітних, я можу сказати, що у нас вісімдесят відсотків стоять люди з вищою освітою. вісімдесят відсотків. І при цьому кожного другого ми працевлаштовуємо. А все завдяки тому, що ми сьогодні перенавчаємо і надаємо другу спеціальність, яка затребувана сьогодні на ринку. Причому не просто ту, яку бажає людина, а ту, яка сьогодні гарантована, що вона буде забезпечена роботою. От за шістнадцятий рік ми перенавчили, перекваліфікували вісім і три десятих тисячі осіб. І всі до одного вони працевлаштовані. Тобто ще таку послугу надає служба зайнятості. І я можу сьогодні приводити приклади, коли людина з вищою освітою перекваліфіковується на робочу спеціальність, бо ця людина прийшла за роботою, їй вона потрібна для того, щоб жити, виживати і існувати самій і своїй родині. Такі приклади у нас є, і ми це вважаємо нормальною ситуацією для тої, того стану справ, які сьогодні є в економіці.
От я вас зараз, Ірина Олександрівна, слухаю і розумію, що служба зайнятості стала заручником загальнодержавної ситуації, коли вищі навчальні заклади випускають фахівців, абсолютно не опікуючись їх подальшою долею. Сьогодні дійсно знецінена вища освіта. Всі хочуть її отримати, а що потім з нею робити? Гроші не приносить цей диплом, бо треба ж враховувати ситуацію на ринку. Ну і, напевне, на вашу думку, пробуксовує сьогодні профорієнтаційна робота. Молоді, напевне, сьогодні не дають більше дізнатись про робітничі професії, про те, що це може бути і престижно, що це може бути і прибутково.
Я колись сама особливо цікавилась цією ситуацією. У нас дуже багато профорієнтаційних заходів, які проводить школа, які проводять різні громадські організації, в тому числі і служба зайнятості. Я підраховувала, в шістнадцятому році ми надали послуг майже двісті тисяч профорієнтаційних за рік для всіх видів молоді, учнівської, студентської, так, таке інше. А у нас з десятого року співвідношення між вибором, між робітничою освітою і вищою сімдесят на тридцять. тридцять іде на робітничу освіту, сімдесят на вищу. І ви думаєте, що змінилось з десятого року? В шістнадцятому та ж сама диспропорція, сімдесят на тридцять. І я не хочу сьогодні сказати, що ці фахівці, юристи, економісти не, день не працевлаштовуються. Вони не працевлаштовуються через службу зайнятості.
Але вони сьогодні затребувані роботодавцями. І сама велика проблема в тому, що коли ми направляємо, роботодавець одразу ставить питання, нема досвіду роботи. Ну а де ж він його набуде, коли він п'ять років провчився? І тому ми в, цьому, в минулому році пішли далі. Ми створили профіцентр у себе в обласному центрі зайнятості, куди залучили молодих людей, студентів і випускників вищих навчальних закладів, для того, щоб вони могли себе презентувати роботодавцю ще в студентські роки. І у нас згідно закону про зайнятість є така форма, коли, проходячи практику на виробництві, це зачислюється їм в виробничий стаж. І ми сьогодні, організувавши роботу цього центру за участю чотирьох, чотирьох ректорів нашого міста Запоріжжя, започаткували таку роботу, що ми будемо презентувати цю активну талановиту молодь для роботодавця, для того, щоб вони почали проходити стаж на підприємстві, а потім після закінчення навчального закладу вони мали гарантовану роботу. Я вважаю, що це повинно бути не ноу-хау Запорізької обласної служби зайнятості, це повинно бути державною програмою, яка була як перше робоче місце. Ми ж мали таку державну програму, і ми за цією програмою тільки через службу зайнятості, коли вона працювала, працевлаштовували майже тридцять відсотків випускників. Сьогодні ми працевлаштовуємо один відсоток. Різницю відчуваєте. І тому, коли ми будемо гарантувати і повертати роботодавцю його всі витрати на працевлаштування молоді, от тоді ми будемо говорити про те, що ми ефективно працюємо. І ми для молоді робимо конкретні кроки для її працевлаштування. Для цього повинна бути державна програма. І ми можемо його розробити і запропонувати державі. Головне, щоб її прийняли.
А як ви вважаєте, сьогодні ось стоїть на порядку денному прийняття нового закону, реально, який би працював про службу зайнятості?
Не стоїть, а кричить цей новий закон, бо ми працюємо за тими штампами і тими стандартами, які були ще характерні для України майже ну, двадцять років тому, розумієте? Сьогодні ну, нас звинувачують в тому, що ми просто залучаємо людей в професіональні безробітні. Ну, я одразу хочу зауважити, що сьогодні не держава платить допомогу. Якби держава платить, але заробив цю допомогу людина, працюючи на виробництві, сплачуючи членські внески, а потім, коли він опиняється в важкій життєвій ситуації, ці внески йому повертаються. Це теж треба розуміти. І тому після виступу Володимира Борисовича Гройсмана у нас були певні е, такі непорозуміння з безробітними, коли вони Там групами е, на такі стихійні мітинги, бо були стурбовані тим, чи будуть вони надалі отримувати матеріальну допомогу. Будуть, бо це їх гроші, розумієте? І тому я хочу сказати про те, що цей закон е, майже необхідний, е, бо по дуже вели, по дуже багатьом напрямкам. Сьогодні підходяча робота може бути не тільки за тим фахом, який отримав випускник, а за тим, яка є сьогодні на ринку. Вона є підходячою, незалежно від того, яка у тебе освіта, це по-перше. По-друге, триста шістдесят п'ять днів не треба виплачувати допомогу. Є три місяці найбільш активного пошуку роботи. А далі стимулюючі фактори, які просто вимушать людину знайти цю роботу, а не просто отримувати від нас допомогу. По-третє, сьогодні треба розібратися зі всіма тими, хто стоїть у нас на обліку тільки для того, щоб отримувати інші матеріальні допомоги. Багатодітні сім'ї, соціально незахищені і так, і на, і так далі. Ми розуміємо, що вони ніколи не підуть робити, але вони у нас будуть стояти для того, щоб отримувати інші види допомоги. Тут дуже багато важелів, які, яких треба поміняти. І коли ми змінимо законодавство, ми будемо говорити тоді з повною відповідальністю і з повним правом про ефективність роботи служби зайнятості. Бо, бо сьогодні ви, ви висовувати нові завдання, які характерні для сучасності, і мати закон, який сьогодні характеризує ситуацію дев'яностих років життя в Україні, це нонсенс, ви ж самі це розумієте. Тому треба все просто привести в відповідність. От і все.
І не можу сьогодні не запитати у вас про такі категорії, які, на жаль, з'явилися в останні роки. Це переселенці і наші бійці, які повертаються із зони проведення антитерористичної операції. Яким чином ви сьогодні можете їм допомогти, щоб ці люди змогли себе реалізувати ось у мирному житті?
А закон єдиний для вс-, для всіх, закон про зайнятість, він ні для кого не робить виключень. Все залежить від людини. У нас є переселенці, які створили особисту справу завдяки нашій одноразовій допомогі, залучають наших безробітних на роботу і дуже успішно працюють. У нас в шістнадцятому році нашими послугами скористувалось тисяча сімсот переселенців. чотириста двадцять один ми з них працевлаштували. Це люди, які прийшли за роботу, які її отримали, а які прийшли за довідками для того, щоб отримувати допомогу в У П С З Н-ах, ну це інша категорія, вона працювати не хоче. І тому, як би ми не танцювали перед ними, вони працювати не будуть. Ті, хто хотів, роботу отримали. Що стосується учасників АТО, я хочу сказати, що ми Виходили не один раз з пропозиціями, щоб їх не ганяти на підходящу для них роботу, а дати їм хоча б три місяці для адаптації. Сьогодні таких змін в законодавстві немає, тому ми, як і всім останнім, даємо їм направлення на підходящу роботу. До нас звернулось дві тисячі шістдесят вісім учасників АТО, більше шестисот ми працевлаштували, сто шістдесят ми видали одноразову допомогу і вони створили особисту справу, тобто започаткували свій особистий бізнес. Теж хочу сказати, і з цієї категорії, хто приходить за роботою, він її отримує, і він може знайти для себе е, ту нішу, яку він має сьогодні заповнити на ринку праці.
Ну і як ілюстрація до слів нашого експерта Ірини Дуднік, давайте подивимося сюжет про те, як працює служба зайнятості на Запоріжжі.
В'ячеслав – демобілізований боєць АТО. Під час п'ятої хвилі був призваний до лав сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Звільнившись у серпні дві тисячі шістнадцятого, став на облік у центрі зайнятості. У свої тридцять чотири роки встиг набути досвіду роботи у галузі торгівлі. На роботу після перенавчання понад восьми тисяч безробітних скористалися послугою за направленням служби зайнятості за сорока професіями та спеціальностями. Сприяють зменшенню рівня безробіття сучасні ноу-хау, відеовакансії та відеорезюме. У свою чергу роботодавці влаштовують ярмарки вакансій, стажування та власні навчання. Минулого року чотири мільйони гривень були закладені у місцевих бюджетах на організацію громадських робіт, до яких було залучено дванадцять із половиною тисяч осіб. Цього року на організацію тимчасової зайнятості передбачені сім мільйонів.
Про, ще про один аспект я хочу, щоб ми сьогодні обов'язково поговорили, це те, що людина, яка приходить до вас, вона знаходиться, ну, в певному стані стресу, наприклад, якщо її звільнили. І тут соціальні працівники, бо ви теж є соціальними працівниками, вони надають ту допомогу, яку, можливо, і грошима навіть не можна оцінити, бо психологічна підтримка для людини інколи важить не менше, ніж грошова допомога.
Приведу один єдиний приклад. Вчора до мого заступника прийшла людина, яка десять з половиною років відсиділа у в'язниці. Їй тридцять три роки. Її ніде, це молодий хлопець, його ніде не беруть на роботу. Він ходив по всіх інстанціях, які є в Запоріжжі. Ну, всі обіцяли, і ніхто нічого не робив. А ми вчора попрацювали з центрами зайнятості за всіма міста Запоріжжя. І я думаю, що ми йому допоможемо будь-якою ціною. Оця дитина, він для мене дитина, у мене дитина вісімдесят сьомого року народження. Він прийшов і каже, допоможіть. Бо сьогодні мама, пенсіонерка, отримує пенсію тисячу шістсот. І я абсолютно нічого не приношу у сім'ю. Я не хочу, не хочу більше туди, відкіля я повернувся. Я хочу працювати. Ми дали йому сім направлень до роботодавців. Ви думаєте, хоч один роботодавець його взяв? Жоден, розумієте?
І тому ми йому вчора порадили, не треба починати з того, скільки ви відсиділи. Починайте з того, до чого ви готові сьогодні, що ви готові виконувати будь-яку роботу. Це як приклад. А таких прикладів сьогодні дуже багато. І ми це сприймаємо як особисте, розумієте? І ми намагаємось всім тим, чим можна і чим не можна, таким людям допомагати. Взагалі допомагати всім, хто до нас звертається. І я пишаюсь тим, що наші люди беруть оцю, оце чуже на себе як своє і вирішують це по-людськи в першу чергу, а потім як працівники служби зайнятості. Оце сьогодні відрізняє службу зайнятості від всіх соціальних служб. Я це кажу як патріот своєї служби, я за це несу відповідальність.
Ну, мені дуже приємно, що ми сьогодні поспілкувались із справжнім професіоналом і небайдужою людиною. Людиною, яка очолює службу, котра працює для того, аби працювали ми. І хочеться побажати, Ірину Олександрівну, щоб ваша служба тільки міцнішала, ставала ще більш такою, знаєте, мобільною, сучасною і відповідала всім вимогам часу і суспільства. Це була програма «Час змін». Я бажаю всім вам змін, але тільки на краще.